Всім привіт, мене, мене звати Іван. А, сьогодні будемо продовжувати на нічайній землі. Бачите, я тут во поставив лісопилку таку. Ось такий во собі так як навіс поставив, водонапорну вишку, три теплиці і домик, і все. Зараз будемо збирати на трактор. Бачите, в мене вже чуть-чуть є, но а, це планки. Я хочу, щоб заповнити цю лісопилку. Бо в неї щось то не дуже багато. Так, тепер беремо в оренду якогось то кразіка чи мана. Та давайте це такого Урала на максимальних. А такого орендувати та ок. Назад. Тепер візьмемо до нього лісовий прицеп. Що у нас тут є за прицепи? Так, тут тринадцять метрів. А тут у нас скільки? Тоже тринадцять метрів, немає різниці, так. Орендувати та ок. Назад, назад, назад. Тепер тепаємося на Урала. Підчіпаємо до нього це, цей прицепчик. Будемо заробляти собі на трактор. Бо... Ой. Q. Z. Все, тепер можна їхати. Так, від першого виду. А, так. Поїхали на свій участок. Але я хочу домик, домик, а, поміня... ну, а, поставити в іншому місці, на більш рівнішому. А там може буде а, прості теплиці, лісопилку теж звідтам забрати і кудись ти її переставити, може, чуть-чуть ближче до магазину, або чуть-чуть далі, десь то посередині карти її поставити, я думаю, так.
Бо мені дум... я думаю, бачите, от таке поле а, з другом. А, ми з ним вчора грали на, на карті, ви бачили. Надіюсь, дивилися відео. Ми оце поле робили разом з ним. Але ми, а, але ми не запускали відео, думали, а, ліпше на іншу карту якусь то запустимо, бо думаємо, чи вам інтересно. Напишіть в коментарях, чи вам інтересно таке, чи ні. А, чи ця карта знімати вам по, по ній, знімати по цій карті. Так, тепер, тепер, тепер. Будемо різати ліс. Оце його, бо тут а, я планую дім побудувати. От тут. Або дім, або... Так, тепер глушимо. І виходимо. Оцей пеньок прибираємо. Бо тут буде дім стояти. Оце дерево. Зрізаємо. Раз один. Так. Що?
Ой. Це подовше буде дерево. Ой. еф один. Так, відміряємо тринадцять метрів. Відрізаємо. Один. Два. Чекайте, <laughs> щось це.
Це. Чого в мене ж воно? Так, ще. Так, люди, я вас попереджаю сходу, нині може бути стрім по фермі на Ютубі. Якщо хочете, то буде нині стрім, буде. Але тільки якщо я побачу, що буде файна активність на відео. Це обов'язково, що буде стрім. Навіть без того чи з тим. Ну, але я вас просто прошу. Поставте лайк. І підпишіться. Вам то все взагалі дві-три хвилини потратити, навіть менше. А мені буде приємно.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вам то всього лише треба потратити на то дві-три хвилини, а, а мені буде приємно, що я стараюсь для вас знімаю, а ви мій труд просто лайками, чи коментарями, чи переглядами. Мені це буде приємно. Тут буде багато роликів, якщо ви захочете по цій а, карті.
Буду дуже сильно вдячний за ваші лайки, коментарі. Друга частина буде по фермі, по цій. Добре. Дуже дякую. Певно, зараз будемо закінчувати з відео. Стрім може нині вечором в восьмій десь то годині початися. Так що е, заходьте, я зараз це при вас вивезу на, на склад. Вроді влізаюся. І все. От зараз тут а, а, в нас є. Чекайте, зараз скажу вам. А, будемо косити сто відсотків поле нині на цьому. Поле, коротше, будемо косити. Це обов'язково. Так, де воно? Де воно, де воно? Чекайте, що я хотів? Производство. Вот. Вот. Дерево тут п'ятдесят чотири тисячі ми заповнили. Все, тепер дуже дякую вам за перегляди ваші, що будуть. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте обов'язково. Друга частина обов'язково буде. Всім па-па.